Освітня підтримка у кадрі «Етика п'ятий клас». Роль чеснот у житті людини. Одного разу до старшої, але дуже шанованої людини прийшов юнак і попросив дозволу займатися в неї. «Навіщо тобі це?» – запитав старець. «Хочу стати сильним і непереможним». Тоді стань ним, будь добрим з усіма, ввічливим і уважним. Доброта та ввічливість подарують тобі повагу інших. Твій дух стане чистим і добрим, сильним. Уважність допоможе тобі помічати найтонші зміни. Ти отримаєш можливість знайти правильний шлях, щоб уникнути конфлікту. Якщо ж ти навчишся уникати конфліктів, то станеш непереможним. Тобі ні з ким буде битися. Совість – це усвідомлення людиною відповідальності за свої вчинки перед собою, людьми та суспільством. Відповідальність – це обов'язок відповідати за певну справу, вчинки, слова. Терплячість – це здатність проявляти витримку під час подолання труднощів. Доброчесність – це бажання робити певні вчинки на користь інших людей і суспільства. Гречність – це шаноблива ввічливість, чемність у поводженні з людьми. Етикет – сукупність правил поведінки, що регулюють зовнішні прояви людських взаємин. Повага – почуття шани, прихильне ставлення, що ґрунтується на визначенні будь-яких заслуг, високих позитивних якостей когось або чогось. Доброзичливість – мотив поведінки, що проявляється в бажанні людям добра. Не можна оминути щедрості, здатності ділитися своїм та не вимагати нічого взамін. Щедрі люди бачать світ дещо в інших барвах і розуміють, що хоча він не ідеальний, але може стати кращим. У спілкуванні слід виявляти також чуйність. Оволодіння чуйністю дає нам змогу уважно і сердечно поставитися до інших людей. Це важлива риса для налагодження взаємних контактів.
Людські чесноти – це міцні позиції, сталі схильності, постійне вдосконалення розуму і волі, які керують нашими вчинками, впорядковують наші пристрасті і спрямовують нашу поведінку згідно з розумом і вірою. Вони дають легкість, самовладання і радість, щоб вести морально добре життя. Робиш добро – не кайся, робиш зло – зла й сподівайся. Доброта і скромність – ось дві риси, які ніколи не повинні втомлювати людину.